Отак, гуляти в лісі – це так здорово. Згоден, тут дуже гарно. Ой, яка милашка. Іди сюди. Іди до мене. Нічого собі. І правда, просто диво. Дай я тебе погладжу. Ей, зачекай, куди це ти? Не можна. Ну, будь ласка. Я сказав ні, крапка. О, ну все, я вже не так рішуче налаштований. Добре, ми беремо її з собою. Ура, ура! Ходімо швидше. Ой, ти моя хороша, скоро-скоро ми будемо вдома. Познайомтесь, це мама наших друзів, і вона готує обід. Ой, мало не забула про суп. Обережно. Давай швидше, не відставай. Іду, йду. О, моя улюблена морква. Ам? Ой, як голосно. Біжу. Хм, мабуть, здалось. Ну що, не помітила? Фух, у нас вийшло. Ну, яка гарненька. Тільки не зрозуміло, де їй жити. О, придумав. Зараз намалюю. Цікаво, що там такого вигадав братик? Ще секунду, готово. Ми зробимо ось такий будинок для нашої лисички. Вау, класно! І їй також подобається. Ну і що, приступимо. М, а може ти хочеш ласощі? Тримай, моя хороша, молодець. Ого, Нейт! Ага, основа для будинка вже є. Залишилось трохи попрацювати шуруповертом. Ну що, поїхали? Ще трохи і чудово! Ой, що це? Привіт, братику! Ми з лисичкою поміркували і вирішили, що тут необхідне віконце. Класна думка. Ну і що, я продовжу робити каркас будинку. Тут підкрутимо, а тут підпилимо. Чудово! Ну, а тепер за допомогою молотка та цвяхів я все з'єднаю. Готово! Приймай роботу, Джил. Здорово! Тепер настав час пофарбувати наш майбутній будинок в помаранчевий колір. Отак, колір ідеальний. Лисичка точно оцінить. Ось тут пройдемо пензликом. І ось тут. Ну, а щоб пофарбувати дах, я вилю фарбу прямо з банки. Майже готова. О, не, ти пофарбував балкон? Давай швидше прикріпляй. Цим і займаюсь. От лише молоток десь загубив. Ого, лисичка, ти принесла молоток? Велике дякую за допомогу. І так, балкон майже на місці. Ось це клас. Ну а далі додамо сходи.
Готово! Мила лисичка, швидше залазь у свій будинок. Давай я тобі допоможу. Ось так. О, так, їй точно подобається. Упевнена, друзі на цьому не зупиняться. Погнали дивитись далі. Мені здається, наша лисичка сумує. Не сумуй, моя хороша. Ой, яка м'яка у неї шерсть. Так і правда, дуже м'яка. Хм, о, придумав. Візьмемо горщик. Пробач, квіточка, але ти мені не знадобишся. І висипаємо з нього всю землю, а потім насипемо насіння. Вважай, що зроблено. Молодець, сестричка, залишилось лише полити. Л'ємо водичку, не шкодуємо. Ну от, натуральний килим для нашої лисички готовий. Ох, який приємний. Стільки іграшок, що рук не вистачає. Все падає. Ой, та що ж таке? Хвилиночку, є ідея. Так, беремо цей довгий ящик з комоду. Чудово. А от і розділювачі. Буквально одну хвилину, і в цьому ящику з'явиться декілька відсіків для іграшок. Ага, готово. Залишилось обережно поставити в будинок. Ну, що скажеш? Здорово ти вигадав. Лисичка, подивись, яка іграшка. Вона буде дуже здорово виглядати на цій поличці. Між іншим, як і інші твої іграшки. А ще у мене є твій корм. Так, бачу, що тобі подобається. Поставимо його в іншу частину кімнати у такий самий ящик. А у мене з'явилася ще одна ідея. Візьму ось таке коло та фарби, а потім намалюю чотири сектори. Червоний, жовтий, зелений та синій. Потім додамо туди наклейки зі смайликами. Яблучко, морква, сир. Чудово. Ну і нарешті по центру наклеїмо стрілочку. Вуаля! Це і весело, і смачно. Спробуй покрутити цю стрілочку. Дізнаємо, що тобі дістанеться. Так, яблуко. Добре, тримай шматочок. Сподіваюсь, тобі сподобається. Ой, ну яка ж ти милашка. А це що? Якщо спеціальна миска з водою. А сюди, до речі, ще можна корм насипати. Смачного! О, дивись, вона їсть. А ще я вирішив, що телевізор буде дуже доречним. Встановимо його в будинок. Ага, ось так.
Вау, лисичка сама перемикає канали. Неймовірно. Ой, дивись, вона знайшла таку саму руду красуню. Це захват. Хм, а як тобі єдиноріг? Не подобається? Ну, добре, а лапка? Інша справа, так? Добре, тоді наклеїмо стікери у вигляді лапок на стіну. Ну і, звісно, для більшого затишку додамо гірлянду. Залишилось лише увімкнути оп. Ну, поглянь, яка краса. Що скажеш? Тобі подобається? Отак, Нейт. Здається, вона в захваті. Ага, я цьому дуже радий. Але на цьому ми не зупиняємось. Дивись, яка подушка. Підійде для сну. Ммм, ні, мені не подобається. Що? Ну, добре. Тоді трохи поекспериментуємо. Візьму тканину, трохи закручу тут, додам з цього боку, трохи спритності рук і готово. Ну, а тепер що скажеш? Крута лежанка вийшла. Так, класна. І така м'яка. Ще подушки. Ну, звісно, чим більше подушок, тим краще. Ну, от і все, достатньо. А я маю ось такого гарного ловця снів. Можна повісити його на стіну. Що скажеш? Круто! А я знайшов місяць. Як тобі подобається? Думаю, він стане чудовим світильником. Повісимо його от сюди. А я ще дещо вигадала. В мене є фотоапарат, і зараз я зроблю неймовірні знімки. От і перший знімок готовий. Подивись, яка ти гарна. Бачу, що тобі подобається. Ну що, помістимо в рамочку і повісимо поруч з ловцем снів. Сюди ж повісимо ще пару твоїх фото, а також постери з лисицями. Ну, а тепер мені знадобляться два листки паперу. Білий я розріжу навпіл, а потім приклею половинки до помаранчевого листка. І зроблю гармошку. І з цього вийде чудова прикраса для даху нашого будинку. Готово. Ось це так. Здається, у нас здорово вийшло. Ага, а саме головне, що лисиці подобається. Давай, моя хороша, оглянь все краще. Ох, тут є все для чудового відпочинку.
Ну і що, милашка пропонує трохи пограти. Диви, що в мене є. М'ячик, швидше лови. От молодець. О, до речі, у мене є ще три м'ячика на резинці. Поділю їх і розвішу тут на балконі. Ігрова зона готова. А я, між іншим, також часу дарма не гаяв. Ага, басейн надутий. Перевіримо. Так, круто! Це було небезпечно. Ну добре, щось я відволіклась. Ще я хотіла прикрасити балкон цими гарними квітами. А сюди приклею троянду. Краса! Ой! Ти чого? Подивись, як класно! Кульки в надувному басейні, лови! Ах так? Ну добре, в мене також є ідея. От-от-от! Блін, майже вийшло. Ого! Який же класний килим ти зробила. А то, килим зроблено з твоєї футболки. Буде знати, як кидатися в мене кульками. Ого, яка гарна поштова скринька. Прикрашу її трохи. А всередину покладу іграшку. Як же круто вийшло! Давай п'ять, братику, лови! Дивлюся на будинок для лисички і ніяк не надивлюсь. Діти, скажіть мені, що це мені привиділось? Це лисиця? Їй не місце в моєму будинку. Мамочка, ну будь ласка, ми її так любимо. Ми навіть для неї будинок окремо зробили. Зачекайте, а це що? О, ця милаха розтопила і моє серце. Добре, нехай залишається. Ура! Велике дякую! Чудово! Який я радий! Сестричка, давай п'ять та танцюємо переможний танець! Сподобалось наше відео, тоді швидко став лайк та підписуйся на наш канал. Попереду на тебе чекає ще багато всього цікавого. Ну а поки що, бувай!